Займатися будь-чим, але коли чудово піде бізнес, то з'являться люди, які більш гуманним способом, ніж 90-ті відіжмуть. Дивіться, я вважаю так, тако чесно, можна сидіти і ніхрена не робити, бо йти працювати звичайним найманим працівником, бо якщо ти щось створиш, у тебе відіжмуть. Зараз вже не 90-ті. Я розумію, є різні ситуації в новинах, багато чого пишуть, але моя думка така: ти маєш, якщо тобі подобається, ти маєш це робити, воно, те, що тобі подобається, має приносити тобі кошти обов'язково. Якщо в тебе виходить і раптом щось трапиться, навіть ту ситуацію, яку ви описали, то розумієте, бізнес — це ж не штуку ви придумали, і вона вам приносить гроші, і ви без неї жити не зможете. Бізнес — це тут. Якщо ви раз змогли зробити, ви і другий раз зробите, і третій раз. Це якийсь досвід ви отримаєте, ви навчитеся. Я дуже надіюся, що вже не з 90-ті, і, ну, в нас все абсолютно адекватно вирішується в Україні. Можливо, не завжди, але є така надія. Тому, якщо ви не робите свою справу виключно через те, що переживаєте, що вона стане супер такою успішною, що прямо вас її відіжмуть, то ну, моя думка, що це не дуже правильно. Починайте робити, працюйте, поки вами зацікавляться. Я не знаю, що у вас там має бути за супер ідеальний бізнес, що вами прям зацікавляться. Тому вчіться, робіть, і ваші гроші — це ось тут. Тобто це те, що вас ніколи не заберуть.